На телеканалі ВІККА відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні вівторок, 9 липня. Гість нашої студії Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Добрий вечір.
Пропоную відразу перейти до розмови. Сьогодні, наскільки мені відомо, ви були вже у прокуратурі. Які є новини у вашій справі?
Ну, я був і от сьогодні спеціально раніше приїхав до вас у студію, тому що прямо від вас їду знову. Так що в мене сьогодні вже два візити в прокуратуру за один день. Я сьогодні завершив знайомство із матеріалами кримінальної справи, яка була порушена проти мене. Нічого, так би мовити, нового і якихось додаткових доказів у справі не з'явилося. Тобто, як і раніше, все шито абсолютно білими нитками і жодне звинувачення, яке намальоване, воно не підтверджується доказами. І от після нашого запису сьогоднішнього їду знову ж таки ввечері в прокуратуру для отримання вже обвинувального акту. І після цього прокуратура протягом там короткого часу, я думаю, 1-2 дні максимум, передасть матеріали для вже здійснення судового розгляду, судового розслідування уже в відкритому процесі, там, де не лише учасники, там підозрювані, потерпілі, адвокати зможуть знайомитися, в тому числі і журналісти зможуть побачити на власні очі, на чому ґрунтуються нібито докази у справі проти мене. Абсолютно я стверджую, що жодний доказ, жоден аргумент, жодне звинувачення не доведене. Всі клопотання, абсолютно всі 100% клопотань, які ми заявляли в ході розслідування щодо додаткових допитів, щодо, ну, власне, мене ні разу не допитали. Я не був ні разу допитаний. Ну, як можна, от, так би мовити, вже вручати обвинувальний висновок тоді, коли сам підозрюваний не давав свідчення і так далі, і так далі. Тому я вже не кажу про те, що докази, які ми просили долучити до справи, вони не долучені. Витребувати докази, які ми клопотали, вони так само не витребувані. Свідки, яких ми просили допитати, потерпілі, яких треба було б допитати повторно, в тому числі і за моєї участі, за участі моїх адвокатів. Також жодного клопотання не було задоволено, все повністю автоматично йшло на відхилення, тобто взагалі позиція захисту, позиція підозрюваного, навіть не було бажання у слідчого слухати. От. І сьогодні ми побачимо той продукт, який він, так би мовити, народив. І сподіваюся, що через короткий термін часу ми побачимо це в суді і зможемо в суді аргументовано, доказово розбити всі ті звинувачення, які намальовані.
Чи можна зараз говорити про деталі справи? Чи це й досі буде кваліфікуватися як розкриття таємниці?
Не можна говорити, не можна. Я думаю, <clears throat> про деталі справи вже ми будемо говорити в суді. От, тому поки справа не почнеться слухатися в суді, до тих пір розголошення деталей там і так далі, воно неможливо, воно заборонено законом.
Дякую за відповідь. Учора на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали, що прокуратура буцімто зацікавилася дзвінками з погрозами вашій дружині. То чи зрушила ця справа з місця? Ну і для початку нагадайте взагалі про цей тривожний дзвінок, коли він надійшов і яким був його зміст.
Дійсно, мова йде про погрози, висловлені моїй дружині в грубій такій формі, телефонічно, з вимогою протягом 15 хвилин срочно закрой свой магазин и в понедельник со всеми документами к нам в налоговую. И если ты этого не сделаешь, не закроешь магазин за 15 минут, то ты узнаешь, кто мы такие. Цю погрозу здійснювала людина, яка по телефону представилася начальником податкової інспекції міста Черкаси. Представилася вона, по суті, двічі. Один раз, коли телефонувала, власне, в сам магазин, але Анжели там не було, субота, вихідний день, і там працювала тільки одна продавщиця. То він представився продавщиці, хто він, що він, і попросив негайно, щоб Анжела йому передзвонила. А коли Анжела йому передзвонила, то, безумовно, він підтвердив, що це, так би мовити, він, і далі здійснив оцю низку погроз. Я дійсно вдячний, прокуратура оперативно спрацювала. Вчора вранці Анжела подала заяву і до всіх можливих правоохоронних органів, і до прокуратури, і до міліції, і до Служби безпеки України. Вчора ж по обіді вже стало відомо, що прокуратура за цим фактом розпочала кримінальне розслідування. Ну, те, що раніше називалось порушена кримінальна справа, зараз це кримінальне розслідування. І вчора ж Анжелу запросили уже ввечері до прокуратури, і сьогоднішній ранок у неї розпочався з того, що вона давала свідчення в цій справі, розповіла про всі деталі цих подій, які відбувалися. І я сподіваюся, мені здається, що вона і зараз десь вдруге знову ж таки відвідує прокуратуру, дає додаткові докази, додаткові свідчення, які необхідно надати. І я сподіваюся, що нам таки вдасться довести цю справу до завершення. Нічого такого складного в цій справі особисто я, скажімо, не вбачаю в доведенні і встановленні осіб, які здійснювали такі погрози.
Прес-служба губернатора оприлюднила його коротку заяву, зокрема цитату: «Буцімто факти, оприлюднені вами, не підтвердилися». Як ви можете прокоментувати цю заяву?
Вона дуже показова. Вона дуже показова. Перше, про що це свідчить? Що Сергій Тулуб втручається в діяльність правоохоронних органів.
От мені не зрозуміло, як в той момент, коли порушена кримінальна справа, коли моя дружина, яка, по суті, є потерпілою, яка отримала погрози і так далі, на свою адресу, дає в цій кримінальній справі, в цьому кримінальному розслідуванні свідчення, покази і так далі, надає докази цього всього, губернатору вже відомо, що факти не підтвердилися. От цікаво, з яких джерел Тулуб може знати? Тобто він, очевидно, вже дав команду, ну, принаймні тільки так можна зрозуміти, щоб фактів не було. І щоб прокуратура зробила вигляд, що фактів немає. Бо інакше, ну, я не розумію, яка людина може взяти на себе сміливість і сказати в той момент, коли ведеться розслідування, коли факти якраз підшиваються до справи, заявляти про те, що факти не підтвердилися і що йому про це відомо. А куди діти тоді мою дружину? Куди діти мене, який був свідком цієї розмови? Куди діти продавця магазину, яка теж отримувала ці дзвінки, передавала і так далі? Врешті-решт, а куди діти аудіозапис цієї розмови, який теж сьогодні долучений до справи? Куди діти дані виписки операторів мобільного зв'язку, Укртелекому, які фіксували ці дзвінки? Це все є факти. І вони всі підтверджують, що це мало місце. Але от губернатору вже відомо. Ще зранку було відомо сьогодні, що факти ці не підтвердились. Тобто це свідчить про те, що, по-перше, губернатор чинить тиск на правоохоронні органи, тому що навіть сам факт такої заяви – це є тиск на слідчого. Що от губернатор вважає, що фактів не повинно бути, значить його завдання цю кримінальну справу зам'яти, забути, заховати в шухляду і так далі, і так далі. Тобто це вже нав'язування слідству своєї позиції. От. І однозначно це свідчить про очевидну причетність до цих подій самого пана губернатора, тому що інакше він би подібні речі не заявляв.
Хотілося б уточнити, у вас є запис, аудіозапис телефонної розмови, так?
Так, він є вже сьогодні в прокуратурі.
Дякую вам. Ну і пропоную повернутися до діяльності нової міської влади. Сьогодні заступник міського голови заявив, що за тиждень зроблять капітальний ремонт Козацької. Мовляв, переробляли проєкт. Що з ним було не так, що його довелося переробити?
Мені невідомо, що сьогодні там не так по цьому проєкту, тому що деталі, так би мовити, заступник міського голови чи виконуючого обов'язки міського голови не повідомляв. Я знаю ті претензії до проєкту, які були у мене в минулому році. По суті, питання, пов'язані з проїжджою частиною, вони були усунуті, і проєктом було передбачено нормальне, так би мовити, здійснення ремонтних робіт, а по суті навіть не ремонтних робіт, а будівництво проїжджої частини. У мене були серйозні претензії до пішохідних зон, до розташування і форми ліхтарів, які пропонувалися там. У мене були претензії щодо малої кількості зелених насаджень дерев, які були передбачені проєктом. Тому в цій частині наша команда переробляла цей проєкт. Чи це завершилося зараз, мені невідомо, чи завершили, але ми однозначно розширювали там тротуари, збільшували кількість дерев, і первісний проєкт в частині зовнішнього освітлення ми також вимагали переробити, передбачивши не такі не банальні ліхтарі, які в більшості частин міста стоять, а такі, які от ми почали встановлювати от на вулиці Героїв Дніпра, біля будинку, здається, 75-го. От, якщо ви звернете увагу, я рекомендую і вам, і всім нашим глядачам відвідати цей куточок. Ми зробили таку експериментальну ділянку, буквально там 100 метрів тротуара, зелених насаджень, ліхтарів, паркувальних місць, спеціальних підйомів для зупинки, пониження швидкості транспорту при заїзді в пішохідні зони, такі от спеціальні такі великі пандуси. І, власне, саме мощення білою крупною плиткою, от як зразок, як мала би виглядати набережна, і ми хотіли б в цьому плані продовжувати реконструкцію як самої вулиці Героїв Дніпра, так і вулиці Козацької аж до самого Річпорта. От. І там, зокрема, передбачені дуже цікаві форми, такі світильники, світодіодні, дуже вони ефективні і малозатратні в частині використання електроенергії, але вони додають такого, ну, краси зовнішнього вигляду самій вулиці, дуже гарно вписуються гармонують з тротуаром, з деревами і таке інше. Тому в цій частині от проект перероблявся. Що сьогодні там намагаються теперішня команда переробляти, мені, на жаль, невідомо.
Дякую вам. Глядачам нагадую, що наразі на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог, спецпроект. Сьогодні вівторок, 9 липня. Ми продовжуємо нашу розмову у студії. Мій співрозмовник сьогодні – це Сергій Одарич. На цю суботу Віктор Білоусов збирає суботник. Зокрема, планує вивести на вулиці міста працівників мерії та працівників бюджетних установ, аби прибрати місто. Наскільки мені відомо, ви були противником таких показових заходів свого часу, як міський голова зі стажем. Що б ви порадили Віктору Білоусову?
Ну, я вважаю, що це взагалі цинізм виганяти чиновників, прибирати приватні території. Ну, зокрема, з того, що я прочитав, то там територія довкола бочки має бути прибиратися там і таке інше. Тобто, ну, там є господарі, там є... Взагалі хочу вам сказати, що на всій території берегової смуги всюди є господарі. Так, власником всюди є Черкаська міська рада цієї землі. Але значна частина території ще в 90-х, на початку 2000-х років була надана в оренду підприємцям, і вони там відповідають за підтримання порядку, а частина залишилася в, так би мовити, комунальні пляжі, таких, здається, 3 чи 4 ділянки є які утримуються комбінатом комунальних підприємств, комунальним підприємством. Є території, ну, такі як Долина Троянд, які утримуються дирекцією парків, тобто всюди є господарі. Я вважаю практику таких суботників, я категоричний противник. Я вважаю, що це є неправильно. Я прихильник одноразових таких от толок, які відбуваються в квітні місяці. От квітень місяць, я вважаю, це прийнятно. Більше того, я вам скажу, якщо ви подивитесь просто на себе, от на свою родину, от у вас завжди в кінці березня, в квітні є бажання провести, як то кажуть, генеральне прибирання вдома. Да? Якщо ви живете в приватному домоволодінні, то аналогічно на території. Чому? Тому що півроку зими, ну, у нас, скажімо, там, ну, 2-3 місяці, коли лежить сніг, тоді неминуче десь осідає пил, він осідає на цей сніг, він підтанує, засипається знову снігом, десь лишається старе листя, яке вже пізно опало, і таке інше. Тобто зимовий період, він накопичує впродовж кількох місяців бруд, сміття і так далі. Від цього нікуди не дінешся, це об'єктивні обставини. Тобто виникає потреба навесні, коли вже все, морозів немає, один раз капітально прибрати і все. Тому я прихильник проведення такої толоки в квітні місяці, коли от тільки весна вступає в свої права, і тоді дійсно важко комунальним службам самотужки весь цей обсяг робіт разово виконати. І тоді я звертаюсь і звертався до городян, до своїх колег, і ми такі толоки проводили. Але робити це посеред року, коли нічого такого не накопичилося, або принаймні воно, якщо воно накопичилось, то воно вже накопичилось не з вини природи, а воно накопичилось з вини орендаря пляжу, чи комунального підприємства, чи іншої комунальної служби, яка не здійснила необхідне прибирання. Я вважаю, що це є неправильним, це ганебна практика. Я розумію, що вона коріннями сидить в глибоко комуністичних переконаннях Віктора Федоровича, але я вважаю, що це не те, що треба нам намагатися з минулого століття переносити в сьогоднішній день.
Дякую. Ну і далі про нові призначення. Хотілося б почути вашу думку про призначення, точніше повернення на роботу паном Тулубом колишньої директорки, а тепер знову директорки реабілітаційно-оздоровчого центру «Астра» Ірина Волощенко. Свого часу ви її звільнили, і вона знову зараз очолює цей центр.
Я вважаю це помилкою. Я вважаю це помилкою. У мене хороше ставлення до Ірини Волощенко, і я ще не був міським головою, коли ми товаришували, коли я захищав її, тому що у неї там був конфлікт з Юлією Тимошенко. Це ще був 2000, здається, П'ятий рік, та 2005 рік і таке інше. Я до неї ставлюсь як до людини, яка однозначно зробила величезний внесок у розвиток медицини в місті Черкаси, створивши, по суті, з нуля цей центр, наповнивши його людьми, в міру сил наповнивши, ну, на сьогоднішній день, на жаль, застарілим обладнанням, але в ті часи, коли він формувався, то це обладнання було суперове, хороше і таке інше. Але я вважаю, що вона сьогодні більше б користі принесла громаді міста, якби працювала просто лікарем, працювала би за фахом, тому що сьогодні керівництво Астрою – це так само, як будь-яку іншу організацію. Це в першу чергу вимоги в плані менеджменту, в плані управління, а не, власне, в наданні лікувальних послуг. В плані управління, мені здається, що і у нас були неодноразово конфлікти з пані Волощенко, вона стоїть, знову ж таки, на отих от комуністичних позиціях, які були нормальними в Радянському Союзі і які на сьогоднішній день, на жаль, не є ефективними. Тобто я вважаю, що будь-який заклад повинен працювати, будь-яка організація, будь-яке підприємство, воно повинно працювати з урахуванням економічної обґрунтованості, обліку затрат на кожну послугу і таке інше, а не просто абстрактно. Дайте мені 4 мільйона. Запитуєш, для чого 4, може треба 5, може треба 8, може достатньо 2. Відповіді на це питання немає, тому що невідомо, скільки коштує не в плані для пацієнта, а в плані по виробництву, по наданню послугу. Скільки коштує інгаляція, скільки коштує масаж, скільки коштує там ще якась процедура, скільки коштує той чи інший аналіз. А цих розрахунків немає, причому пані Ірина категорично відмовлялася це робити. Зокрема, скажімо, от те, що, на жаль, зараз зупинилося, але я запроваджував, і плани були до кінця цього року ввести обов'язкове страхування, медичне страхування для всіх працівників шкіл, дитсадків, лікарень і таке інше, для всієї бюджетної сфери, щоб бюджет фінансував, скажімо, там половину вартості страховки, а працівник фінансував решту половину. Тобто, щоб людина, коли звертається в лікарню, отримує якісь препарати, якусь допомогу, якісь послуги або доводиться проводити операції, щоб вона не платила лікарям, щоб за це платила страхова компанія. Але це можна зробити тільки в одному випадку. Якщо вартість цієї послуги визначена. Для цього треба, щоб кожна лікарня мала повністю розрахунок, скільки коштує ця послуга, і щоб страховій компанії можна було виставляти цей рахунок. Але категорично пані Волощенко відмовлялася це робити. Я розумію, що їй і Білоусову, як, ну, з однаковою ментальністю, підходом до управління, їм буде комфортно. Але, на жаль, це стримує реформи. Більше того, це не дозволить нам от в частині, скажімо, Астри запровадити страхову медичну допомогу.
Дякую за відповідь. Час ефіру збігає. На сам кінець маєте 30 секунд, аби звернутися до наших телеглядачів.
Шановні друзі, я хочу подякувати вам. Я щодня отримую просто колосальну підтримку від вас, отримую десятки листів, сотні електронних листів і, зустрічаючись на вулицях, в магазинах, ну просто, якщо мені попередні роки було не просто проходити, багато хто вітався або звертався з якимись питаннями, то сьогодні просто буквально кожна людина, зустрічаючись, намагається потиснути руку, висловити слова підтримки. Я дуже вам дякую за це і я гарантую, що я, скільки в мене буде просто фізичних сил, я стільки буду стояти на сторожі ваших прав, на відстоюванні інтересів громади міста Черкаси і на протистояння цьому безпреділу і беззаконня, яке на сьогоднішній день нахлинуло на Черкаси з кабінету губернатора Тулуба.
Дякую вам за те, що завітали до нас на ефір. На цьому у мене все. Дякую також і вам, шановні телеглядачі, за те, що були разом з нами. Вмикайте нас завтра у цій же порі. Обіцяю, буде цікаво.
На все добре.